В ефірі новини на ТВі у студії Тетяна Чудаківська. Добрий день. двісті вісімдесят камазів, які вчора виїхали з Московської області, наближаються до кордону з Україною. Росія заявляє, це гуманітарний вантаж. У фурах їжа, ліки і предмети першої потреби. Утім, як саме вантаж потрапить на територію України, поки не зрозуміло. Київ заявляє, що на кордоні Росія має передати гуманітарну допомогу представникам Червоного Хреста, а сама автоколона на українську територію не зайде. Натомість в ем зе ес Росії стверджують, що камази отримують українські автомобільні номери та рухатимуться територією України. Тим часом в ер ен бе о підкреслили, що антитерористична операція на сході України триватиме, незважаючи на те, яким чином рухатиметься колона з вантажем. А екс-радник російського президента Андрій Ілларіонов висловив думку, що гуманітарною допомогою Кремль відволікає увагу від інших загроз на кордоні. Сили АТО блокують угруповання бойовиків у Донецькій та Луганській областях. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Наступ сил АТО одночасно в різних напрямах унеможливив організацію терористами оборони. Критичними для самопроголошеної Д Н Р стало нестача ресурсів для організації оборони у напрямку Шахтарськ-Торез-Сніжне. А головне, дозволило силам АТО перекрити трасу Ен двадцять один, якою бойовики постачали озброєння і найманців з Росії, пише Тимчук. За цю ніч вогневих ударів зазнали позиції та блокпости сил АТО поблизу населених пунктів Стукалова Балка, Шишкове, Нижній Міншинок, Іловайськ, Петрівське, Кринички, інформує прес-центр АТО. Також за минулу ніч із території Росії з установок «Град», мінометів і танків тричі обстріляли українських військових поблизу Степанівки та Ільїнки Донецької області. Бойовики розстріляли автобус під Донецьком. У ньому їхали бійці правого сектору. Сепаратисти у соцмережах стверджують про сімох убитих і тринадцятьох поранених. Факт загибелі своїх бійців підтвердив на своїй сторінці у Фейсбуці лідер організації Дмитро Ярош. Крім того, про загибель українських силовиків в зоні АТО повідомив і керівник батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Він теж не став називати подробиць, лишень зауважив, що це має зробити командир підрозділу. Точної кількості убитих бійців ще й досі немає. У Москві пом'янули українських військових, загиблих на сході України. Акція почалася на Пушкінській площі з траурними квітами без будь-яких плакатів і транспарантів. Після цього продовжилася біля посольства України в Росії. Кілька десятків учасників заходу затримали, переважно тих, хто прийшов з українськими прапорами і жовто-блакитними стрічками. Також повідомляється, що кілька десятків молодих людей спробували зірвати акцію.
Швейцарія скасувала участь Росії у військовому авіашоу. Воно відбудеться наприкінці серпня. Росію у заході мала представляти група «Руські вітязі», але швейцарське Міноборони вирішило, що це наразі буде недоречно. Офіційний Берн відзначив, що в нинішніх умовах краще проявити стриманість, адже військові контакти між країнами носять специфічний характер. Нагадаємо, минулого місяця Росію не пустили на інше авіашоу у британському місті Фарнборо. Таким чином, у Об'єднаному Королівстві висловили протест проти дій Росії в Україні. А Японія протестує проти військових навчань Росії біля Курильських островів. Прем'єр-міністр країни Сіндзо Абе заявив, що вважає дії Москви неприйнятними. Раніше ем зе ес Японії повідомило, що збирає інформацію про навчання. Російська сторона стверджує, що маневри планові, в них бере участь близько однієї тисячі військових. Японія претендує на кілька островів Курильської гряди, які до Другої світової війни належали їй за двосторонньою угодою. Комунальники прибирають останню барикаду на Майдані Незалежності. Наразі рух у центрі міста повністю відновлений. Останні намети майданівських сотень добровільно переїхали на Труханів острів. Днями планують демонтувати каркас ялинки та розпочати реконструкцію центру столиці. Київський міський голова Віталій Кличко пообіцяв найближчим часом перейменувати частину або усю вулицю Інститутську на вулицю Небесної Сотні. Крім того, у ка ем де а вже оголосили конкурс на кращу концепцію проєкту меморіалу «Небесна Сотня», який облаштують на вулиці Інститутській. І сьогодні у Києві відбудеться собор єпископів Української православної церкви. На ньому оберуть нового предстоятеля церкви Московського патріархату. Собор єпископів планується на чотирнадцяту нуль нуль у трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Голосування буде таємним і відбудеться у два тури. У першому єпископи оберуть трьох кандидатів, у другому одного, котрий і стане главою У Пе Це Ем Пе після інтронізації. Орієнтовно вона запланована на сімнадцяте серпня в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Мистецтво за українську армію. Театральна трупа Ади Роговцевої відіграла благодійну виставу «Варшавська мелодія два». Усі зібрані кошти передадуть Київському військовому госпіталю, де зараз лікуються поранені бійці із зони АТО. Якщо не можна допомогти українським військовим на передовій, то варто боротися за їх життя на мистецькому фронті, запевняють актори.
Я только за а, такого рода а, акции, вне зависимости от политической ситуации. Просто э, на сегодняшний день, когда а, ну, происходят такие глобальные просто события в нашей стране, э, мы посчитали, что мы не имеем права не участвовать э, посильно, как мы можем, э, в помощи ребятам, нашим защитникам, которые защищают и нашу Родину, и нас всех.
У мене все. Більше новин опівдні. Залишайтесь з ТВі.